Вітаю, друзі. Ганна Маляр, екс-заступниця міністра оборони, в ефірі одного з телеканалів під час обговорення закону про підсилення мобілізації, зокрема вилучення із закону норм про демобілізацію, фактично образила військових, які знаходяться на передовій, і сказала про те, що військовим слід читати Конституцію. Коли вони йшли воювати добровольцями двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вони повинні були знати, що воюватимуть до скасування військового стану. А проблема з демобілізацією, вона перебільшена з огляду на те, що зараз організована ротація військових із передової в тил і, відповідно, з тилу на передову. Це її теза викликала надзвичайно серйозний суспільний резонанс. І я вважаю, він справедливий, цей резонанс, тому що це є образа добровольців, які не думали про те, що вони будуть воювати до військового стану і сподіваються на справедливе ставлення держави до них і до того, що вони добровільно захищають українську державу. В них є родини, в них є сім'ї, які чекають їх вдома, є діти, які по тривалий час не бачили своїх батьків і мам, якщо це жінка, яка воює добровольцем на передовій. Відповідно, звісно, що ця теза є образою, зневагою до військових, тим більше, що, як ми знаємо, бронювання від мобілізації отримали такі категорії, як працівники єдиного телемарафону, працівники пересувного цирку, футболісти футбольних клубів Прем'єр-ліги України. В той час, коли звичайні люди, які не мають такої наближеності і важливості для Зеленського та його Шапіто, такої мобілізації і броні від мобілізації не отримали. Однак я хотів би акцентувати на іншому. Я хотів би акцентувати на тому, що я вважаю, що сам спосіб прийняття закону про мобілізацію, вилучення в останній день перед затвердженням остаточного тексту перед другим читанням закону про підсилення мобілізацію норм про демобілізацію. І оця теза Ганни Маляр, вона повинна бути сприйнята як свідоме ІПСО влади Зеленського та його Шапіто проти власного народу і саботування мобілізації. Тобто декларуються одні принципи, а насправді на практиці прагнення досягнути протилежних принципів. Не підсилити мобілізацію, а фактично припинити мобілізацію, зробити її неможливою в тому контексті, щоб деморалізувати людей, демотивувати їх йти воювати в Збройні сили замість підсилення інституційних механізмів, покращення їх тощо, тощо. І я вважаю, що в цьому конкретному випадку нам слід зберігати спокій і емоційно не піддаватися під ці ІПСО, тому що на ці ІПСО влада Зеленського та його Шапіто проти власного народу, підкреслю, тому що вони, ці ІПСО, саме і мають на меті нашу деморалізацію, емоційну реакцію і е, розхитування суспільної ситуації зсередини в тилу України, що, звісно, е, буде використано в подальшому владою, можливо, в тій стратегії укладення угоди з Російською Федерацією, яку, як я вважаю, є мої конкретні відео припущення, чому я так вважаю, а саме цей критерій завершення легітимного терміну Зеленського на посаді в травні, двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і відповідно це ІПСО слід сприймати саме в контексті підготовки до таких перемовин і обґрунтування таких перемовин. Обґрунтування буде просте, що ось, мовляв, ви не хочете мобілізуватися, фронт складається, знаходиться в дуже складному стані. Вже сьогодні міжнародні агенції написали про те, що влада заявила про те, що на Сході є серйозні ускладнення. І, відповідно, ось ми тому змушені будемо домовлятися з Російською Федерацією на її умовах. Тому я пропоную зберігати спокій і емоційно не піддаватися на розхитування ІПСО Зеленського та його Шапіто. І е, будемо спостерігати, як буде розвиватися ситуація, тому що однозначно, що влада прагне маніпулювати нашими емоціями, нашими справедливими, справедливим обуренням і е, посіяти в нас страх і зневіру. Слава Україні!